Всім привіт! Сьогодні у нас одразу дві новинки від Vitals. Компактний газовий конвекційний G C H двадцять та потужний G H B триста три T для великих приміщень. Подивимося, чим вони відрізняються і кому який обігрівач підійде. Vitals G C H двадцять зроблений з міцного металу з антикорозійним покриттям. Всі вентиляційні вікна захищені решітками. Жодного ризику опіків. Легкий, міцний корпус, ручка для перенесення, опори для стійкості. Компактні габарити, а вага всього чотири цілих три десятих кілограми. Зручно брати на природу чи ставити в гаражі. Обігрівач оснащений трирівневим захистом від перекидання, перегріву і зникнення полум'я. Обігрівач працює на звичайних туристичних балонах. Підключаємо одним поворотом і готово. П'єзоелектричний підпал дозволяє запустити його без сірників. Всього один натиск. Тепле повітря вже йде, запуск займає лише дев'яносто секунд. Два режими роботи дозволяють регулювати інтенсивність нагріву від мінімум одного і чотирьох кіловата до максимум двох. На максимальному режимі споживання газу всього чотирнадцять сотих кілограма на годину. Один балон забезпечує до п'яти годин тепла. Ідеально для довгих виїздів чи роботи в холодному гаражі. G H B триста три T вже потужний газовий обігрівач для великих приміщень. Потужність від вісімнадцяти до тридцяти кіловат. Об'єм обігріву до трьохсот метрів кубічних. Підключаємо газовий рукав та редуктор, вставляємо акумулятор і можна працювати навіть без електрики. Система «Газконтроль» автоматично перекриває подачу газу при згасанні полум'я. Є захист від перегріву до дев'яноста п'яти градусів, решітки для безпеки. Потужний вентилятор швидко наповнює великий простір теплом. Регулюємо потужність. Можна плавно змінювати від вісімнадцяти до тридцяти кіловат. Витрата газу від одного і трьох до двох і вісімнадцяти кілограм на годину. Один балон забезпечує тривалу роботу. Два режими – обігрів і кондиціонування без нагріву. Ідеально для теплиць, складів чи будівельних об'єктів. Обидва обігрівачі круті, але для різних задач. G C H двадцять компактний, легкий, ідеально для невеликих приміщень і виїздів на природу. G H B триста три T потужний, автономний для великих приміщень, складів і теплиць. Кожен обирає під свої потреби. Невелика площа чи великий об'єм, швидке тепло чи максимальна продуктивність. Пишіть у коментарях, який би вибрали ви, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!